Бельгія разом із Єврокомісією проведуть кризову зустріч на тлі суперечок щодо російських активів. Видання «Політіко» повідомляє, що переговори на цю тему мають відбутися цієї п'ятниці. Під час дискусії сторони спробують знайти вихід із глухого кута щодо використання заморожених коштів країни-агресорки для фінансування репараційної позики Україні в розмірі сто сорок мільярдів євро. Ці гроші лежать у брюссельській фінансовій компанії «Єврокліар». Бельгійський прем'єр Барт де Вевер побоюється, що вони опиняться в кризовому становищі, тільки не ухвалять це рішення. І якщо Москва вирішить судитися через це та вимагатиме компенсацій. Тож нині політик просить європейські столиці захистити їх від фінансових і юридичних ризиків. З іншого боку, якщо рішення не ухвалять, то Єврокомісія попереджає уряди країн Є С, що доведеться платити із власних бюджетних скарбниць. А вільних коштів після економічної шкоди, якої завдала ще пандемія ковіду, в Європі немає. Разом із тим, пише Політіко, якщо кошти взагалі не надійдуть до наступної весни, то Україна постане перед дефіцитом бюджету. Комісія на п'ятничній зустрічі планує запропонувати Бельгії меморандум про альтернативні варіанти фінансування України, які передбачають запозичення в Є С. Переговори про вступ України до Є С можуть завершитися у дві тисячі двадцять восьмому році. Про це заявив віце-прем'єр із євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Після того, як посолка Євросоюзу Катаріна Матернова офіційно передала українським урядовцям звіт Єврокомісії, в якому міститься оцінка поступу реформ, необхідних для приєднання України. Качка назвав звіт найкращим за три роки, а Матернова відзначила, що це перший випадок в історії, коли Є С веде переговори про вступ із країною, де тривають активні бойові дії. При цьому в звіті Єврокомісії йдеться, що Україна демонструє прогрес у здійсненні ключових реформ, незважаючи на війну з Росією, та надалі демонструє неабияку стійкість і відданість своєму європейському шляху. Впродовж року Україна продемонструвала значний прогрес у таких галузях, як енергетика та цифровізована економіка. Натомість занепокоєння Брюсселя викликає царина боротьби із корупцією, скасування липневих законів, які руйнували незалежність НАБУ і САП та стали причиною революції картонок, не зняло проблеми повністю. І надмірний тиск на антикорупційні органи залишається предметом занепокоєння, зазначено у звіті Єврокомісії. І там також згадується кримінальне переслідування детективів НАБУ із боку Ес Бе У і Де Бе Ер, яке, на думку Є С, набуло системного характеру. Посолка Є С Катаріна Матернова заявила, що рух України до Європейського Союзу залежить від збереження незалежності антикорупційних органів НАБУ і САП. Та поряд із критикою у звіті ще відзначили, що Україна попри війну зберігає високий рівень демократичності.